Всем привет! Вы на канале Ксюши Пандазай. И сегодня у нас будет челлендж. Нам нужно будет угадать с закрытыми глазами, что тебе дал соперник. Я знаю, что он накладывает.
А, Ксенія, не підглядай.
Мама, ты тоже не подглядай. Это для кого ты принес?
Ну, посмотрим.
Да, это для меня, он сказал. А папа нам подготовил уже еду, ну он уже ушел в отель. И, ну, в номер. И мы, до, и мы досі в том отеле. И куда мы прилетели. <laughs> Ладно, что мы сюда при- прилетели. Давай камень, ножницы, бумага, кто проиграет, то и первый будет за, за закрытыми глазами угадывать. А нам нужно за три попытки, кстати.
Треба тут яблуко.
Нам за три попытки нужно угадать. Камень, ножницы, бумага. Раз, два, три.
Раз, два, три.
Оп, ты первый угадываешь.
Я перша?
Да.
Ну окей, давай.
Да. Закрывай глаза.
На тобі виделку. Чекай, а, давай я відвернусь, може, от так от.
А как ты будешь?
А потім, коли ти будеш готова, я отак повернусь.
А ты подглядывать будешь.
Ну, добре, я отак зажмурюсь. Нормально?
Да, только посильней. Мама, не подглядывай. Не подглядывай.
Добре, що я вже поснідала нормально.
Готово.
Що там?
Я скажу, конечно.
<laughs> Давай.
Давай. Ну как, поняла?
Боже, це те, що я не їм. Я поняла, але вибачте, я його виплюну. Тому що це сосиска. Я не їм червоне м'ясо.
Фу.
Це була сосиска.
Тебе бал за то. А, давай мы будем палочками баллы. Один, один ноль пока что.
Окей, в мене один бал.
А у меня ноль. Нет.
Так, що тут є?
Ну как? Вкусные?
Повертайся і не дивись.
Оливка.
Да, молодець. Їж, їж, їж.
Я не могу.
Чого? Відкусуй. Чого це ти не можеш?
Фу.
А Ксюша не їсть оливки.
Она соленая. Это невкусно.
На. Тобі бал.
Водички нет воды.
Водички нема в нас води. Ну, біжи, налий собі воду, а я поки поп'ю чайок.
Куда мне налить ее?
Турецький чайок.
А, в чашечку.
Там попроси, попроси пана, тобі допоможе.
Не, я знаю, где вода.
Поки Ксюша пішла, давайте подивимось, що її чекає.
Ковбаса. Ковбасу вона любить. Яйця вона любить, але не їсть жовток. А цей тортик вона хотіла спробувати. Курагу я навіть не знаю, чи вона колись їла. Давайте ховаємо.
А, ты что, подглянула на мою? То, что...
Ну, на...
Ну, на эту можешь, ты что, на ту?
Ні, це я не підглядала, я тільки твоє показала глядачам, що ти будеш їсти.
Пишите в комментариях, что я буду есть.
<laughs> Давай, моя черга, да?
Да, закрывай глаза.
Закриваю.
Давай. Ну, давай, нормально.
Скажи мені, я це люблю чи ні? Дай спочатку понюхаю.
Не надо.
Дай понюхаю.
Нет, нет.
<laughs>
Ты так угадаешь. Мама.
Ну, давай. Дай понюхаю.
Нет, <laughs> мама, это не по правилам. Немедленно.
Ну, ладно, давай. Закриваю ніс.
Я сама не поняла, что это. Я
Сама не знаю, що мені дала.
не знаю. У меня есть два варианта.
Ну, давай мені ще раз. Ні, раз пробувала, давай ще раз.
Закрой глаза только. Сейчас дай самой попробовать.
Давай, друга спроба.
Я поняла, что это.
Ну, що це?
Это Теша?
М- Ну, це було смачненько.
А у тебя, мам, еще одна попытка. И, мам, у тебя еще одна попытка.
М-м-м.
Ну, мама, у тебя еще одна попытка, еще.
Це якесь яйце. Це з яйця?
Ну, я не скажу. Логично.
Це омлет?
Э-э. Мам, давай еще раз попробуешь.
Давай, третя спроба.
Если... Мама, глаза не двигай ими. Мама, перестань.
<laughs>
Это не по правилам.
Ксенія, ну ти хоч мене попереджуй, щоб я рота відкрила. Я зараз мала на ощупь його. Зрозуміть, що це. Це скрембл.
Да, Алочка.
Мені ще один бал. У мене два бали.
А у меня, а у меня один.
Так, закривай очі. Не підглядай. Чекай, я ще не взяла. Чекай, чекай, чекай. Давай, готова? Ширше, ширше відкривай. Його багато, бо це тобі сподобається.
Десерт.
А які саме?
А какая это пироженка?
Угу. А яка саме?
Эм, я не знаю, какая здесь есть, так с клубничкой или...
Да, це той з клубничкою.
Ну, ну что?
І що? Після закінчення челенджу, якщо виграєш, з'їш весь шматок торту.
Ух ты.
Якщо програєш, ні. Давай, моя черга. Так, тобі паличку.
Да, дай.
У Ксюші теж два бали тепер. Давай. Я готова.
Сейчас я тебе найду, что тебе дать.
Тільки попереджай мене, коли рота відкривати.
Давай, открывай.
М-м-м. Це я люблю. А ви це любите?
Что это?
Я думаю, ніхто з дітей це не любить. Я, може, деякі дітки люблять.
Я нет.
М.
Я и люблю это.
Це була чорна оливочка. М.
Хочешь добавки только с...
Обожнюю.
Хочешь добавки только со закрытыми глазами?
Давай. Це дуже смачно.
Только со закрытыми глазами.
Щось нам папа приніс все таке, що ми любимо, окрім ковбаси.
А мне крем оливки покажет.
Пож- Пожалів він нас.
<laughs>
М.
Мамина бабка.
М. Смачненько. Давай, твоя черга. А зараз тобі після тортика вже нічого смачного не буде, я думаю.
Правду?
Хоча. Зараз, зараз.
Да, понюхаю.
Не підглядай.
Да, понюхаю.
Не підглядай.
<laughs> Что это такое мягкое? Да, понюхаю.
Відкривай рота.
Да, понюхаю.
Поню... Понюхай. Ну що? Відкривай рота.
Яйцо.
Яйце, да. Як швидко ми все вгадуємо. <laughs>
А тут прямо не швидко.
Да, тільки ж крембл. Крембл.
Эй, мама!
Я переплутала. Окей.
А у меня три балла. И у мамы три балла. Вот видишь? Три палочки.
Так, зараз чия черга? Моя їсти?
Да, твоя есть.
Давай.
А я сначала подумала, что ты мне сосиску даешь.
Що ж там залишилось? Щось там залишилось.
А, сейчас. Ух ты, ух ты. Ух ты, я понимаю даже сама, что. Мам, не подглядывай. Мам, давай.
Відкриваю?
Да. Опа.
М.
<laughs>
Це щось солодке? Дуже смачно. Боніссимо. М.
Это значит, это значит очень вкусно.
Бон. Боніссимо.
Больше это значит очень вкусно.
Італійською, да.
Да,
Боніссимо. Ммм, дай ще добавки, якраз в мене чай є до цього солоденького. Я так, я так очікувала, що щось солоденьке має бути.
Мама, ты хотя бы поела, что это?
Щось солоденьке я не розпробувала. Давай ще.
Правда, закрой глаза.
Давай. У мене є здогадки, що це таке.
Вот сейчас.
Мені здається, це те, що я дуже люблю.
Ну что это, скажи.
Ну, це, мені здається, одна турецька солодощ.
Давай.
Ну, це так мало. Це рахат лукум. Це така, такий білий квадратик, да? Він посипаний кокосовою стружкою.
Оли посыпала кокосовый что?
А є ж смак кокосової стружки. Давай, я зараз не буду дивитися, ти відкрий тарілочку, візьми цей шматочок і покажу тобі глядачам, що це таке, що я їла. Це турецькі солодощі, називаються рахат лукум, якщо я не помиляюся.
А они что, посыпала чем-то?
Дістали, можеш дивитись? Угу. Ну, ось біле, це ж кокосова стружка.
Ну вон, орех, ты, ты сказала.
А це горішок зверху. А як я могла сказати горіх, якщо ти мені його не давала в рот? Я не знаю насправді, з чого воно робиться, але воно таке м'якеньке, як, як желейка трошки. Ось, бачите? Дуже смачне. М, хочеш спробувати? Ще не пробувала таке.
Да.
А ну, м.
Эй, а, а где они?
На. М.
Ай, более всего.
Твоя черга.
Где?
Все, готова? Відкривай рота.
Ага. Дай понюхать.
Понюхай. І відкривай рота. Бігом, бігом. Ксенія, давай.
Чё такое?
Відкривай рота.
Фу. Тут такая вкусная.
Давай, відкривай. Широко. Ширше, ширше.
Как их там?
Що?
Как их там? Красно-коричнево-черная такая. Она такая...
Красно-коричневе чорне? Що це?
Ну, непонятно, это которая рядом с мюслями. А, нет, а оранжевая с мюслями.
Ага. Не знаєш, ти ніколи таке не їла?
М-м.
Це сушений абрикос, називається курага.
Жуй, ти ж любиш абрикоси?
Лё-лё.
А це висушені абрикоси. А зараз, коли в нас закінчиться челендж, підемо наберемо ще щось солоденьке. Я візьму собі знов чаю і поїмо солоденьке. Хоча в тебе ще є тортик. А я піду візьму рахат лукум, і там ще є всякі такі плюшечки.
Стой, вам закрой глаза.
Так, у мене вже чотири, у мене залишився останній.
А мне нужна еще одна.
А, да, давай. Мені здається, в нас буде нічия. Якщо в нас буде зараз п'ять п'ять нічия, тоді я пропоную, що кожна з нас піде. Я візьму для Ксюші щось, а Ксюша візьме для мене щось. Е, те, що ми знаємо, що, скоріш за все, ми не вгадаємо, тому що папа не дуже, мабуть, знає наші смаки і приніс нам все таке, що ми дуже легко вгадуємо. Да?
Фух. Открывай. Не на себе.
М-м-м-м.
Вот это и висы.
Це якась травка. Це якась травка.
Хочешь, да? Ты не угадала, какая?
М. Це та травка, що звисала з тарілки? <laughs> Що ми бачили?
Яка?
Це укропчик.
Да, хочешь добавки?
Ні, не хочу.
На добавки.
Ну, давай. Коли я ще укропа поїм? В місті, де ми живемо, чомусь дуже непопулярний кріп.
На, вот еще тебе.
М-м, папа нам стільки приніс багато. Він що думав, я цілий кущ це з'їм?
Вот, видишь, вот еще здесь много.
От що залишило, що я не доїла. Добре, що я вже поснідала нормально перед цим челенджем. Бо цим би я точно не наїлася.
Сосиска.
Сосиска, бляк. Так, ну все. Тепер твоя остання спроба. Готова?
Are you ready? Только сначала дай понюхать.
Ні. Ти мені не давала нюхати. Давай. Відкривай широко. Все.
Сосиска или колбаса?
Так, сосиска чи ковбаса?
Колбаса. Да.
Да. У нас нічия. Тепер іди і принеси щось для мене. А я щось принесу для тебе. Я впевнена, що це Ксюша точно не вгадає.
Мам, я иду.
Я думаю, що вона ніколи цього не їла.
Все, мам, я уже иду.
Цибуля.
Все, гляду.
Я впевнена, що ти це не вгадаєш. Можеш показати своїм глядачам. Я навіть закрию вуха, щоб не чути, і очі. А ти їм розкажи, що ти для мене взяла, чому ти думаєш, що я це не вгадаю.
Я взяла вот такую, вот не знаю сама, что это. Ну, мама это тоже не знает, что это, и из-за этого, я думаю, она это не вгадает.
Тобі виделка для чого потрібна? А я знаю, що б я на твоєму місці взяла для себе. Я знаю, що б я взяла. Ну то що? Амінь.
Кто, проигр...
Як, як буде, як буде хорватською?
Кто проигрывает, той первый пробует.
Як хорватською? Кам... Е, шка...
Камень, шкары и папир.
І
Я утонула. Это колодец или камень?
колодець.
Я утонула.
Значить, ти пробуєш перше. Все, іди сюди ближче. Я думаю, що ти зараз не вгадаєш. Не дивись. Не хитрі. Мухлю... Ксенія, ти зараз будеш дискваліфікована. Знаєш, таке дискваліфікована? Тебе виженуть з конкурсу і все. І ти програєш. Ти ж дискваліфікована. Все. Закривай очі. Не дивись.
Боюсь.
Не дивись. Відкривай. Все. Все, все, все.
А, это вот такой вот кружочек.
А що в цьому кружочку?
Такой хлебный.
М-м.
Сыр.
Ні.
Эм, колбаса.
Ні.
Расплавленный сыр.
Ні. Все, в тебе вже було три спроби. Ти не вгадала. Ти вгадала, це кружочок, да. Але в тому кружочку, а ну на, на, на нюх, понюхай. Як думаєш, що це?
Пахнет хлебом. Ну, это сыр.
Ні.
Рыба.
Ні. Дуже важко вгадати, да? Я так і знала, що ти не вгадаєш це, бо це, ти це ніколи не їла.
А что это?
Це цибуля.
Да я сказала, кружочек.
Ну, кружочок, але ж ти не сказала, що це цибуля.
Ну,
Потрібно було точно сказати назву. Все, тобі нема балу.
не, не, я сказала кружочек.
Ну, здрасті, кружочок. Ти мені коли давала скремл, я теж могла сказати, що це шматочок. Все, давай, може я зараз теж не вгадаю.
Да.
Хвилюючий момент. Зараз буде або нічия, або буде моя перемога.
Давай, мама.
Давай.
Это тоже.
Ага. Це такий салатик, який я їла за сніданком. Ти принесла якраз те, що я й думала, тобі було треба мені принести, бо я ніколи не вгадаю, що це. Це такий білий салатик, і я не знаю, з чого він зроблений. Да. Я їла на сніданок, давай покажемо, який салатик. І я питала, як ви думаєте, що це? Бо я не зрозуміла, що це, з чого воно зроблено. Ось такий білий салатик.
Я не знаю, з якого він овоча.
Подожди, подожди.
Тут точно є горішки.
Цибуля.
Ні, цибулі нема.
А что?
Кроп, це кріп.
А, укроп.
Кріп є, цибуля. Ой, боже, цибуля.
Дай вилку мою.
Кріп, горішки. А ось білий цей овоч, я не знаю, що це таке.
Я съела.
Я не вгадала. Молодець. А, розумне дитя принесла. Те, що я точно не вгадаю. Ну, все, значить, у нас нічия. Перемогла дружба.
Фу.
Прям фу.
Наш челлендж закончился. Ну и нажимайте на кнопку подписаться. Она должна быть всегда серой.
<laughs> Дякую, що були з нами.
А если, а если она красная, то нажмите на нее.
Пока-пока. Да.
И не надо два раза жать, один раз.
<laughs> Пока.
Пока-пока. <laughs>